Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео хотіла присвятити такій рослинці, як молодило. Молодило, або ще така цікава назва є, як зайча капуста, а ще називають кам'яна троянда. Хоча до троянди воно відношення, звичайно, ніякого немає, хоча е, цвіте. Е, ось така більш старша розеточка, посередині випускає квітконос, але, на жаль, коли воно перецвітає, воно гине. Але поряд ось ростуть, з'являються нові дітки, які теж часом будуть квітнути. Молодило в перекладі, до речі, означає завжди живий. І це дійсно так. Цей сукулент, він не боїться ні спеки, ні холоду, росте практично на любих ґрунтах. Але єдине, що для нього згубним є, це надлишок вологи. По розмірах воно, розмірах воно теж буває різноманітне, від великих до менших. І кольорова гама теж різноманітна, в залежності від сезону. Налічується в світі сорок видів його, а от в Україні більш прижилися чотири види, які мають назву як молодило покрівельне. До речі, такий є цікавий факт, що в давній Європі жителі своїх будинків покривали свої дахи саме молодилом і вірили, що це захистить їх від блискавки. Мабуть, звідти і пішла назва молодило покрівельне. Росте зазвичай у горах, але, як бачимо, добре себе почуває і на наших територіях, в нашій країні теж воно популярне серед квітникарів. І не дарма. Вважаю, що не дарма. Ця рослинка заслуговує на свою увагу. А у нас частіше його використовують для декору кам'яних гірок. Дійсно, вона на них виглядає чудово. Ось така гарненька кам'яна троянда. Всім дякую, до побачення.